Вітаю вас на уроці математики. І тема сьогоднішнього нашого уроку – задачі на збільшення числа на кілька одиниць. Клас готовий працювати, додавати, віднімати, числа й вирази рівняти, вчасно руку піднімати, щоб складну задачку розв'язати. Готові? Тож розпочинаємо нашу роботу. І сьогодні ми розпочнемо нашу роботу із того, що прикрасимо новорічні ялиночки. Давайте ми подивимося на вирази і знайдемо значення виразів. Перша ялиночка 2 плюс 3 буде 5. 5 плюс 5 буде 10. Прикрасили першу ялиночку. Далі 5 плюс 4. 5 плюс 4 буде 9. 9 мінус 2 буде 7. Правильно. Далі 9 мінус 3. 9 мінус 3 буде 6. 6 мінус 2 – 4. Правильно. Далі від 10 відняти 5 буде 5. До 5 додати 3 буде 8. Ну що ж, подивіться, які красиві ялиночки у нас з вами вийшли. А сьогодні на уроці ми будемо вчитися вирішувати задачі на збільшення числа на кілька одиниць. Тож відкрийте, будь ласка, свої посібники на сторіночці 25, це 2 та 5. Згадайте, будь ласка, як ви повинні сидіти за партою. Спина рівна, ноги повною ступнею на підлозі, лікті на столі, зошити лежать навкоси. Ось така сторіночка у вас повинна бути відкрита. Нагадую, це сторіночка 25, 2 та 5. Намалюємо три кружечки. А під ними у другому ряді на два кружечки більше. Дітки, що це значить? Що у нижньому ряді буде стільки ж, скільки й в першому, у верхньому, але на 2 більше, тобто ще 2. Як ми можемо це записати виразом? 3 плюс 2. 3 плюс 2 – це буде 5. Давайте перерахуємо, чи дійсно їх 5. 1, 2, 3, 4, 5. Правильно. Ну що ж, давайте ми подивимось, як міркував хлопчик.
Він говорив, що у другому ряді стільки ж само кружечків, що й в першому, та й ще 2. Тобто 3 плюс 2 дорівнює 5. Полінка міркувала так. У другому ряді на 2 кружечки більше, ніж у першому. Тому треба число 3 збільшити на 2. Дітки, і отримали однакові вирази. 3 плюс 2 дорівнює 5 і 3 плюс 2 також дорівнює 5. Тобто вираз вирішений правильно, так, записаний і значення виразу знайшли правильно. Але спосіб вирішення різний. Оберіть для себе зручний. А зараз я вам пропоную запам'ятати. Якщо у задачі ви побачите слово довше, ширше, вище, дорожче, старше, дітки, все це буде більше, так? Тобто це все означають ці слова, що їх збільшуємо. А якщо ми їх збільшуємо, то ми будемо додавати. Запам'ятайте, якщо довше, довше це значить довший, так? Ширший, вищий, дорожчий, старше – це все знак плюс. Ми будемо виконувати дію додавання. Давайте спробуємо виконати задачу. Улянці 4 роки. Ось вона. А Ярослав на 3 роки старший. Дітки, якщо він старший, значить він більший. А якщо більший, то яку дію ми будемо додавати чи віднімати? Звісно ж, додавати. Ми знаємо, що Улянці 4 роки. Давайте запишемо розв'язання. 4. Якщо він старший, то він більше. А якщо більше, то це плюс, ми вже сказали. Він старший на 3 роки. 4 плюс 3 дорівнює. Дітки, подивіться за схемою. Скільки буде 4 плюс 3? Скільки синіх кружечків? Правильно, їх 7. Обов'язково в дужках записуємо те, чого ми шукали. А шукали ми з вами років Р. Добре, у відповіді ми з вами запишемо відповідь. Ми дізналися значення виразу. Ми дізналися, скільки Ярославу років. І ми можемо сказати, що йому 7 років. Це і запишемо у відповіді 7 років. У кінці обов'язково поставимо крапочку. Поставте, будь ласка, відео на паузу і запишіть. А зараз час відпочити.
Чудово, молодці. І виконаємо з вами останнє завдання. Склади усну задачу, яка розв'язується за допомогою того самого виразу, що й попередній. Пам'ятаєте задачу, яку ми тільки що вирішували? Ми дізнавалися, скільки років у нас Ярику, так, Ярославу. І ми дізналися, що йому 7 років. Ми це вирішили за допомогою виразу 3 плюс 4 дорівнює 7. Яку ж задачу ми з вами можемо скласти, дітки, за малюночком? Давайте, <clears throat> точніше, намалювати малюночок до задачі. Ну, я пропоную, так, наприклад, у Ульянці на тарілочці лежало 4 яблука, а у Ярослава на тарілці на 3 яблука більше. Скільки яблук лежало у Ярослава на тарілці? Дітки, якщо більше, то це буде плюс чи мінус? Звісно ж, плюс. Ми можемо в останньому рядочку порахувати, скільки яблук було у Ярослава. Правильно, у Ярослава було 7 яблук. Дітки, намалюйте, будь ласка, як у мене яблучка. У першому рядочку це яблука Ульянки, їх було 4, а у другому буде їх аж 7, бо у Яріка було їх стільки ж та ще 3. Давайте підпишемо це. 4 було яблука в Ульянки, а у Яріка було 4 та ще 3. Виконайте, будь ласка, як у мене це. Ставимо відео на паузу і працюємо.
Ну що ж, сьогодні на уроці ми з вами вчилися знаходити вирази на дві дії і вирішувати задачі. Задачі, в яких містяться такі слова: більше, старше. Ми познайомилися, що це довше, ширше, це також буде у нас знак плюс. Я сподіваюся, що вам ця тема сподобалась і ви гарно її засвоїли. На цьому наш урок математики закінчено. До побачення, до нових зустрічей!